Виконаємо вправу два з розділу «Діємо» до теми три за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Для початку у власній структурі папок створимо папку з іменем «Комп'ютер та програми». І в дану папку перемістимо або скопіюємо папку з іменем «Методи стиснення». Вона у мене знаходиться ось тут. У вас, можливо, в якомусь іншому місці. Створимо архів з даної папки «Методи стиснення». Для цього скористаємося контекстним меню, клацнемо правою кнопкою миші по папці та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо сім zip. Архів будемо створювати за допомогою архіватора сім zip. Вибираємо «Додати до методи стиснення», тобто ім'я архіву буде методи стиснення, він створиться в тому самому місці, де і папка методи стиснення. У вас значок архіву може трішки відрізнятися, тому що в мене за замовчуванням використовується архіватор WinRAR, а не сім zip. Отже, на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.